Зробіть, як у брата, свердловину, щоб давало чотири-п'ять кубів на годину. Ну, мінімум чотири. Коротше, з таким запитом звернулася до мене людина. Е, я ж починаю розповідати, що це сто шістдесята труба, що буримо по тисячі сімсот гривень метр. До речі, це Новоархангельський район е, Кіровоградської області. Розповідаю всю цю історію. Він каже: та ні, каже, ви моєму брату зробили під сто двадцять п'яту трубу через три села. І він, коротше, бере там чотирикубовий насос, кинули і це. Я піднімаю цю всю історію, що ж там і як воно відбувалось, по факту, що було, що було і чому можна вставляти сто двадцять, е, під сто двадцять п'яту трубу чотирикубовий насос. Ситуація наступна. Загальна глибина свердловини склала, склала вісімдесят чотири метри. Обсадки було сімдесят два метри. Води там розлом був такий мегапотужний, що там ну, кубів дванадцять-п'ятнадцять давало води. Образно кажучи, е- замовнику поставили насос на глибину п'ятдесят п'ять метрів. Тобто навіть не е, ну, в обсадці. А в обсадці це означає те, що е, можна ставити чотирикубовий насос. Часто це можна робити чи не часто, все залежить тільки від параметрів свердловини. Так вийшло, так склалися обставини, що у замовника, е, грубо кажучи, був такий мегапотужний розлом, що можна було насос ставити е, в трубі. Якщо б склались так обставини, що, ну, наприклад, там чотири-п'ять метрів обсадки, загальна глибина сто метрів, і насос вставляти треба тридцять-сорок, а то п'ятдесят метрів. І, можливо, і дозволяє та дебітність свердловини там чотири куба або п'ять поставити, але е, гранітний отвір не дозволяє ставити чотирикубовий насос. Тому, якщо <coughs> це сто двадцять п'ята труба, то насоси трьохкубові. Фіксуємо. Якщо у вас вийде, що так, ну, типа, складуться обставини, що буде, типа, е, обсадки багато і параметри дозволяють, то, будь ласка, ставте. Але я не можу дати гарантію. Йдемо далі. Якщо сто шістдесята труба, тоді чотирикубові насоси, восьмикубові, скільки буде давати дебітність свердловини? Стосовно гарантії, чи буде сто шістдесята труба давати шість кубів, вісім і десять, ніхто вам не прогарантує. Але інші умови, якщо і буде стільки води, то ви зможете витягнути. У випадку, якщо сто двадцять п'ята труба і е, параметри свердловини такі, що треба опускати насос в гранітний отвір, то ви ніяк не вирішите питання достати там чотири, п'ять, шість кубів. Не знаю, зрозуміло, не зрозуміло. Кому не зрозуміло, пишіть коментарі, постараюсь роз'яснити ситуацію. Можливо, і розмалюю, кому не зрозуміло. Щастя, здоров'я, любові. До речі, на даний час в Житомирі виїхала бригада, під Смілою Шполу виїжджає бригада, Кіровоградська область виїжджає бригада, Вінницька область виїжджає бригада.
І Київська область, Білоцерківський район, виїжджає бригада. Кому потрібна свердловина, компанія ГеоНадра, топ-компанія в Україні. Звертайтесь, контакти в профілі.